Вітаю вас, народ! Ви на каналі Avto_Fan, з вами Глущенко. Зараз я вам відповім на ось це відео.
А ну-ка, знатоки. Хто мені скаже? Жидкость зараз стоїть отак ось. Дивіться, бачите, ось по уровню трубочки цієї. Відкриваю. Опа. Жидкость піднялась ось на цей уровень. Питання, куди уходить жидкость?
З приводу того, що давило гази в бачок розширюючий, і те, що кришка не спускала це давлення, писали різні-різні відповіді на це. Да? І в основному це було, потрібно було розбирати мотор, тому що це писали голова, це прокладка Г Б Ц, тріщини в циліндрах. В общем, оця вся е, дурня, де треба зразу розбирати мотор. Дивіться, народ, радіатор охолодження відпрацьованих газів, які йдуть на Е Г Р, і він виявився пробитий. І гази, що йдуть на Е Г Р, давили просто у систему охолодження. Саме тому і створювалось, створювався, створювався тиск у системі охолодження. Чому кришка не випускала цей тиск? Тому що патрубки від старості зробилися як пузир, і е, вся е, охолоджуюча рідина уходила в патрубки. Представляєте? Як це вилічилося? Да все дуже просто. Заміна патрубка, який насправді коштує дуже дорого, і прийшлося замовляти його за кордоном, тому що він там е, метра півтора в длину, мабуть. Е, ну, може не півтора, ну метр двадцять точно. Дуже здоровий патрубок, він уже ізносився. І замовленням радіатора охолодження газів, які йдуть на, на Е Г Р. Все, проблема вийшла. А з приводу того, що ви всі писали, ну не потрібно зразу розбирати двигун для того, щоб вирішувати цю проблему. Потрібно шукати трошки спочатку поверхностну причину.